І ще одна техніка, яку я хочу запропонувати для звільнення від стресу та панічних атак, і вона називається «Цінності важливіші за складнощі». В чому ж вона полягає? Подумайте про те, яка ви людина, що ви вважаєте важливим в житті, що ви вважаєте гарним, про що ви мрієте. Подумайте про ваші життєві цінності. Згадайте про те, що не будь-яку проблему можна вирішити таким чином, як би нам хотілося. І це є нормально. Ви людина. Прийміть себе в цьому моменті. Криза скінчиться, а у вас завжди є ви, завжди є ваші цінності. Не бійтеся обирати простіші варіанти вирішення якихось проблем. Отже, застосовуйте цю та інші техніки, і з часом вам ставатиме все легше і краще. Дякую вам за увагу!